Я дуже рада, коли люди, які попадають до нас в компанію, починають працювати, вони стають частиною KPMG і, звичайно, мають доступ до цих цінностей екологічних, культурних, які ми маємо в компанії. На жаль, не всюди в Україні, в різних середовищах це культивується. На мій погляд, це дуже важливо, щоб абсолютно кожна людина до цього ставилася, до природи, до свого обов'язку робити щось в повсякденному житті, корисне для природи. Звичайне прибирання сміття – це теж дуже важливо. Нікому не подобається ходити по лісу або по парку і натикатися на кирпичі, каміння і все інше, і бачити сміття навколо себе. Звичайно, нормальна людина, цивілізована, має дбати про себе, про свою сім'ю, а також про своє оточення. І це має бути щось не надзвичайне, а повсякденне. До цього треба привчати з малого віку дітей.
По-перше, мені дуже сподобалося працювати з нашими колегами, оскільки всі дуже охоче віднеслися до пропозиції допомогти ботанічному саду. Займалися ми тим, що прибирали територію від гілок, від листя і облаштовували територію для громадського відпочинку. Ну, по-перше, мені дуже пощастило з групою, дуже відповідальні і класні колеги. А чому я вирішив бути координатором? Ну, по-перше, мені не байдуже стан природи, особливо в Києві, і якщо я розумію, що я можу чимось допомогти, то чому б і ні?
Чесно кажучи, я в цьому саду буваю не досить таки часто, і, як правило, коли ти прогулюєшся з дітьми, то перш за все ти прогулюєшся центральними алеями. І якщо центральна частина ботанічного саду ще приведена більш-менш до нормального стану, то якщо подивитися на окраїни, то наразі на окраїни потребують більш детальної уваги для себе і державних органів, ну і просто людей, які звикли проводити там свій час і за собою не прибирати. І тому цей захід дійсно допоміг нам, киянам, прибрати територію, на якій ми проживаємо і кожен день ходимо. Ну і більш того, гості столиці теж навідуються до цього парку, і якось як киянину досить таки соромно за той стан, в якому наразі перебуває цей парк. І я сподіваюся, що наша сьогоднішня допомога, наша робота в цьому парку допоможе людям, які постійно ходять і отримують задоволення від перебування в цьому парку, отримувати не тільки здоров'я, не тільки покращувати своє здоров'я, а отримувати і естетичну насолоду.
Власне, це продовження стратегії розвитку даного майданчика. Тут дуже багато людей на цій ділянці, і тривалий період часу вже формувався сад магнолій. От самі старі дерева туди чуть-чуть далі. От, і планомірно кожного року ми освоюємо магноліями саме в цій ділянці. І він тут вписується чудово. Ми працювали із своїм ландшафтним архітектором. От, і це не випадкове місце, не спонтанне місце, це є частина нашого плану перспективного розвитку насаджень декоративними культурами цієї території.
Очень приятно, что нас поддержали вот в проекте, который называется «Відчути книгу» для слепых, слабовидящих деток, которые живут в интернатах, у которых в большинстве случаев нет родителей, И мы делаем для них такие вот подарки, которые им, в общем-то, очень необходимы. Это аудиоплеера, где они могут записывать разные интересные там книги, музыку, еще какую-то информацию. И вот сегодняшняя акция помогла собрать деньги для того, чтобы мы могли в следующие интернаты, которые мы еще не посещали, купить вот эти вот плеера. И подарить им не только плеера, но и аудиодиски, где известные украинские актеры, певцы, спортсмены озвучили стихи очень известной украинской поэтессы Лины Костенко. И я думаю, что разное направление, то есть сегодня посадили деревья, завтра помогли там слепым слабовидящим, послезавтра сделали еще что-то. И вот эта вот разносторонность, она, я думаю, и людям помогает тоже более, знаете, развиваться, как духовно, может быть, становиться выше, интеллектуальнее. Это очень важно.
It is very important for every individual, for every person that lives in his country to take care of his environment, to take care of his parks, city, and to clean, to make sure that we live in a green and healthy environment.
Yeah, this was a great day. I'd like to thank everyone again for their enthusiasm, participation, and once more I'd like to say that we should realize that we're very fortunate people and that what we did today is really giving something back to our community. And I think that's very important to think about that and do that sometimes. Thank you again.
Ну, взагалі я вважаю, що для кожного свідомого члена суспільства дуже важливо проводити і брати участь у екологічних заходах. Через те, що екологія – це наше довкілля, це середовище, в якому ми живемо, яке ми бачимо щодня. І залежно від того, яким воно буде, це буде нас надихати на нові звершення, в тому числі і в бізнесі. Тобто, коли ми йдемо на роботу і думаючи про якийсь новий проект, бачимо навколо себе дерева, що квітнуть, ну, просто квіти, якби прибрані алеї, чуємо мелодійний спів пташок, то нас це надихає, природно надихає на якісь нові звершення, на позитивний настрій, на гарні емоції. От, і тому дуже важливо для бізнес-структур в тому числі організовувати подібні заходи через те, що Це і середовище бізнесу також, в якому ми живемо.
Мероприятие однозначно очень хорошее, очень веселое, потому что есть возможность увидеть всех своих коллег со всех офисов. Это не всегда удается даже представителям HR. Вот. Как это ни парадоксально, но вот такие события, они всегда очень сплочают, сближают и дарят очень много положительных эмоций.
И вообще здорово, что у нас сегодня был такой шанс не только пообщаться с коллегами, немножко лучше еще раз узнать друг друга, но опять-таки принести пользу обществу и принести пользу природе.
Людина є частиною природи, і, піклуючись про природу, ми піклуємося про самих себе. Сьогоднішня подія в ботанічному саду – це приклад дійсно об'єднаних зусиль заради краси і життя на землі. Магнолія – це квітка, яка з'явилася, за думкою вчених, 180-200 мільйонів років тому. І це символ того, як природа розвивається, як зберігає красу. Фактично, магнолія стала одним з перших видів, яка започаткувала інші квіткові форми, дала життя іншим квітам. Те, що ми робимо разом, фактично є і красивим, і корисним.